Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монета 2 гривні України 2023 року. Монетка магнітна. Ось так виглядає з двох сторін. На аверсі бачимо портрет Ярослава Мудрого та напис "Ярослав Мудрий". На реверсі напис 2 гривні, зверху Україна і тризуб, знизу дата в підковці. Гурт монета має насічку, такий мілкий гурт. Є монети, які на сьогоднішній день перевищують свій номінал в тисячі разів. Якщо вам попаде монета, яка не магнітиться, тобто не реагує на магніт, ціна такої монети розпочинається від 150 доларів, друзі. Є також різні браки та повороти. Самими цінними є брак аверс-аверс або реверс-реверс. Якщо аверс-аверс, з двох сторін монетка буде виглядати ось так. Реверс-реверс, відповідно, буде напис по 2 гривні. Ціна на таку монету договірна і розпочинається від 350-400 доларів за одну монету. І одним із найцінніших на сьогоднішній день це є повороти. І поворот у 180 градусів, друзі. Отак монета буде виглядати з двох сторін. Коштує від 500 доларів. В кого є такі монети і має бажання продати, телефонуйте, пишіть, я їх куплю. Є також різні аукціони, на яких ви можете їх продати набагато дорожче навіть. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватися на канал. До зустрічі в наступних відео.